Ну що, перевіримо, який Т-40 сильніший, цей чи той. Здорово, відео починається у нас опять з руля у машині, який ми їдемо з Києва на Чернівці знову. І яка проблема? Батя закинув відео, <laughs> зняв відео, як він пересіяв кавуни. Коротше, пересіяв по кавунам сою повністю. Каже, лишив тільки два рядочки кавунів, там вроді плюс-мінус якісь зійшли. Не знаю, що він там наробив, зараз їдемо додому, будемо дивитися, що там зроблено. І каже, що наш John Deere зелений трактор, все. Каже, труба йому. Жесть. Не їде. Що з коробкою почало, щось тарахотіти, десь там щось гуде, б'є, все, коротше, не їде трактор. Червоному трактору, каже, зламав лапку сцеплення. Все, теж не їде. Я не знаю, тут він робили, зараз додому газуємо, теж робити, надо, щоб зараз кропити сою, ці всі діла, треба, щоб був трактор на підхваті. Так, у нас тут камери. Ми собі таку аудюшку легесенько, от я тисну 140, і у нас <laughs> 4, 5, 6 літрів показує, коли їду 140. Якраз отлично. Ну, на камерах треба чуть менше, бо бонуси <laughs> прийдуть потім. Ладно, це не треба говорити. Все, ми їдемо домой. Подивитися на кавуни, можна сказати, подивитися на ті корчі вбиті. Да, все-таки трактор треба нормально було купити і не паритися. Не знаю, не знаю. Ладно, ми погнали. Якщо що, знімаємо щось по дорозі, щось красиве, якщо щось буде. Полетіли. Їдемо акуратно, Житомирська зараз у нас Житомирська, Київ. Ми їдемо через Вінницю і через Хмельницький, потім аж на Чернівці. Дивіться, які гарні дороги у нас в Україні. Це ми з'їжджаємо зараз з Житомирської на Вінницю, виходить, будемо виїхати дорогу. Файно? Файно. <laughs> Не знаю, зачем вам ця інформація, але ми показуємо, що цікаво. Тут така розвілка прикольна, велика. Мені подобається вона. Беремо трактора собі нового, мабуть, кейса візьмемо. Що нам до тих Т-40, вони ламаються як спички. <laughs> Горять як спички. Дивись, цей Citroen на BMW похож, ні? Ото така є спеціальна BMW. Я думаю, там зерно. Ти думаєш, там що?
Ячмінь.
Ячмінь. А, це якраз последній. Ми вовремя доїхали.
Ту-ту! Зроби. Вінниця строїться. Ще й файно, диви, тут зараз будуть ці ще одні кейси. А ми їдемо на Хмельницьк. Сюди, не кейси. Ми вже в Чернівецькій області, от Хотин ззаді. Майже доїжджаємо до там, де ми живемо, то ми виключаємося. Так ми приїхали, їхали, виходить, ми 5 годин з Києва. Цей раз я скоро щось ми приїхали цей раз. Просто була якась беха, ми чіплялися з нею чуть-чуть, та й того так вийшло. Бистро. Да, і ми її обігнали. Все, йдемо трактор дивитися і робити то все діло, бо куча роботи. Ну що, тягнув я резину довго, вже пройшло 2 дні, відколи ми приїхали. <laughs> Зараз вирішив піти подивитися все-таки, що з цим Т-40. Я так не хотів іти, думав, може воно щось полагодилося, може бачу, щось не договарює, но зараз закинемо акумулятор і будемо дивитися, що там з коробкою все-таки. Чого воно стріляє, чого воно гудить. Хоча я не знаю, як воно взагалі працює. Він казав, що ти включаєш передачу, там все розлітається. Оце мені цікаво почути і записати відео в TikTok для спеціалістів, щоб вони подивились і сказали, що треба робити, бо я ж не шарю. Звісно, скажуть, викинути цього Т-40 в баню. Я согласен з ними. Але треба чимось робити. Так. Сюди. Капець цікаво, що зараз має бути. Що ти кажеш? Поламаний чи просто постояв і передумав? <laughs> Бо той стоїть, там лапка одломана цього. Лапка сцеплення. Їх, виходить, там три, одна відломана, і все, воно вже нема сцеплення. Так. Передача вийшла. Раз. Маса включилась. Оборотів. Давай спочатку на ці штуки прокачаємо чуть, поки воно стояло. Назад. Пробуємо заводити. Так, тут все нормально. Він казав, коли включаєш передачу, тоді воно б'є. Пробувати? Пробувати?
Включив. А, він казав, що він на задній приїхав. Це значить, вперед не роблять. Зараз попробуємо. А, бляха. Жесть. Коли, короче, повністю сцеплення кидаю вже, тоді починає ламати щось там. А ну я ще раз попробую. Здорово. Його не видно? Це щось странне. Понижена передача, нічого не тріщить, все нормально. Окей. Зараз реверс включений, тобто назад, і попробую дати третю. Пустив повністю сцеплення, все нормально. Странно. Так, давай тоді виключаю реверс. Все, зараз вперед. Вже не тріщить. Короче, я не знаю, що він придумав. Зразу я пустив на третій вперед, затріщало, тобто коли кинув повністю вже сцеплення. Другий раз включив реверс назад, включив його опять, перестало тріщати, вроді їде. Передумав ламатися. А тріщало щось як то, що там, поняв?
Получається, ми будемо тюкував, мабуть, ним. Отут як то що щось тріщало.
Кардан?
Я не знаю. Таку діагностику ми зробили. То есть зараз, мабуть, чуть-чуть сонце зайде, зачепимо граблі сюди і виїдемо на поле, тоді прокатаємося, нормально провіримо його. Бо там точно ні, тому що він казав, що там відломана лапка. А ну подивимося, що тут. Я хочу лапку знайти, яка відломана. А ну видно? А ну звідси попробуй знімати. Ну я бачу, що там стружки дуже багато. Це раз. А два, треба прокрутити це сцеплення. Не йде. <laughs> А ну видно?
Да, покручу.
Появилось? Так. О, дивись. Жесть. Вот лапка нема. А ну так ось звідси покажи. Бачиш, тільки палець лишився, її розламали, і вона там, мабуть. А, вот вона. Заклинила там. Йому труба, точно. Окей, тоді ми зараз переключаємося, вчепимо граблі туди і будемо показувати далі. Тут у нас лапка сцеплення, кирдик там точно, треба його колоти, міняти це все діло, робити. Зараз ми скидаємо граблі з цього, чіпляємо на цей. У нас вже сонце сіло, чуть-чуть прохладно, чітко. Але будемо громадити, тобто перевертати завтра зранку, коли буде роса. Упали. Давай, скручуй.
Там скажи.
Будеш вчитися, будеш плохо вчитися, будеш граблі розкручувати. Давай, снимай.
Я добре щось.
Нет, ты плохо учишься. А ну, витягуй палець, давай це спочатку снимем. Отлично. Все, розкручуй, зараз він розкручує, ми тако переключаємося, вже зеленим під'їжджаємо і цепляємо. Чик. О!
Давай назад.
Давай, щоб не заводити того, ми аж до нього дотручаємо. М? Що скажеш по цьому поводу? Вони ж їдуть, давай тручай.
Розіб'єш.
Ей, зачем нам Т-40 вообще? Тако зараз зацепив за спину. Чого, вони легенькі, вони тяжкі. Єсть, закидай зад.
5 минут. <laughs> Вони вже тут.
Давай цю шляпу.
Закручуй цей спочатку. Стяжки.
Ту шляпу давай.
Винт? Давай закручуй. На. Я щас кину назад.
Воно має низом звідти, тому.
О. Граблі тут. Ми закинули, завтра будемо виїжджати громадити. Насчет цього трактора ми його провірили, тут от дали взад, вперед. Зразу щось потріщало, потім перестало. Тобто, ну, вроді нормально їхав. Того чекаємо ранку, запускаємо його і даємо газ. Тріщати буде на 5 <laughs> передач. Подивимося, як воно буде показувати у роботі. От, ми приїхали, дуже сильний вітер, не знаю, як чути. Мікрофон може справляється. Це я навіть ліцерію не назву, пару покосів з бурянами. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Я думаю, зараз кину 2 в 1 і все. І так будемо тюкувати. Що тріщить все-таки? Давай сюди. Дивіться. Ця байда, яка переключає передачі назад всі, оця, підскакує чуть-чуть уверх сама і починає тріщати. Я її ногою придавив, перестає тріщати. Я не знаю, що це може бути, що з цим робити. Но поки громадим так. Я просто ногою тримаю її і все нормально. Пускаю, вона відскакує вверх і починає хрустіти щось там. Коротше, от така проблема. Транспортировочне положення викидаємо. На циліндр у нас нема такої штуки, щоб настраювати. Ми нічого не настраюємо. Зараз пробую скидати, ти знімеш чуть-чуть, як я скидаю. І все, і потім покажемо кавуни, що батя там наробив на кавунах. А їх нема. <laughs> Іду з п'ятої. Коротше, я не встигаю переключитися, забираю ногу з тої штуки і починаю тріщати. Якби мені якось закріпити вниз. <laughs> Зафіксувати, так сказати. О! О, Буська, він проти вітру не може летіти, вітер дуже сильний. <laughs> Пробуємо так. Диви, як я зафіксував. Отак, затягнув його донизу і там загнув ззаді. Коротше, ну не смійся з мене, просто нам треба догромадити, бо тут вже гниє ліцерія під низом. А потім вже будемо щось придумати з цією штукою. Я думаю, ви напишете, що треба робити, бо я не шарю, чесно.
Ну нічого не хрустить. Що думав, будеш шаритися? На той канал хоча б на 10 минут треба зняти. Бо я ще годин не набрав там. Поняв? Є, знімаєш? Як ми громадимо ліцерію Т-40 John Deere. <laughs> Вот, буде 10 минут відео. Подивіться до кінця, по-братськи. Да. Єсть! Що, пройшло 20 хвилин десь. <laughs> Коротше, я коли їхав вниз, все вітер здуває, розкидає так сильно. Приходилось їхати на третій, на четвертій. Питали, що тут ти завжди робиш? Оцю штуку закидаєш. Оу! А що тут з розпределителем? Як з нього гатив? Ладно, потім розберемося. Оце плаваючий режим. Бачите, зараз вона піднята максимум. Але вона не піднята. Зараз, коли я тако зроблю, закидаю цей язик. Тобто це жорсткий режим і воно піднімає його файно, щоб їхати можна було удобно. Да, об'яснив, звісно, чітко. Йдемо кавуни покажу. Йдем? Ну що, так ми згромадили ліцерію. Зараз будемо їхати тюкувати і будемо знімати, мабуть, відео теж. Але друге вже. From Ukraine. <laughs> Hello, everybody. Пішли. Отут так називаємо кавуни, які ми сіяли. Так важко тоді, кидали тако по зернинки. Ну, то не важко було, ну окей. По зернинки кидали, це все було. Зарані ми посіяли, заскоро, тобто ми посіяли, воно згнило в землі. Мене поки не було вдома, батя заїхав в сівалку і сою жахнув тут зверху по цим всім. А є кавуни? А дивися, вони є. Ну, типа, є. <laughs> О. Один. Будуть раундаповські кавуни, зараз чуть соя підскочить. А воно вже вилізло, диви. Нічого сі швидко. Коротше, жахнем раундапом і все, їх не буде. Диви, та ти що, тут є? Я йому казав, не надо, лучше най буде як є, то вже хоч з тих кавунів щось візьмемо. Ну, не щось візьмемо, хоч кавуни візьмемо. Хоч <laughs> будемо кулаками їх клепати. Но. Є, диви, тут, тут. А що це він наробив? Треба було ще, мабуть, чекати. Чи ні? Другий рядок тут десь. Коротше, отак вийшло. Я не знаю, він всадив. Я предлагав взагалі пересіяти кавуни ще раз зверху, але він сказав, що це дуже пізно буде, і того так вийшло. Давай покажемо ті наші кавуни, що там. Ідемо.
Це що, два рядки називається?
Це день.
А чого вони так близько? А, вони аж там, бачиш, починаються кавуни. І широко, а дині близько. Коротше, от таких два рядочка у нас буде кавунів. Чисто для себе, чисто. Мало бути масштабно, тонами возити. Ой, ну ладно. Всяке буває. Давай подивимося на ті, що ми сіяли. Всі сорти, які могли знайти в Україні, ми тут їх жахнули. Теж вони якісь немощні, щось я не можу поняти, в чому прикол. У людей вже кавуни, люди вже їдять, а ми ще навіть цвіту не бачимо. Чувак, а де кавуни? Тут один.
Це ті, що ми тако посадили. А, ну да.
А, да, це чуть нижче.
Гібрид.
А тут взагалі нічого немає.
Якраз не десь.
Це жесть.
Але там, де є.
Коротше, тут теж немощ. Хоч ми сіяли вже в тепло, і влага була, і було класно. Я думаю, тут діло в насінні, ви поняв? Тобто було погане насіння, того не зійшло. Хоча от кожного сорта є по пару корчів дві. Один, два, три, чотири, п'ять.
Це якраз один, що один яка. Всі зійшов.
Всі, що гібридні, зійшли чітко, а ті, що того пальонка, може просрочене, може не знаю що. Ну, з кожного сорта є по корчовиці 100%, того ми побачимо все-таки кавуни краще. А дині <laughs> ідеально, чувак. Я дині ненавіжу, але вони ідеально зійшли. Ви який тут скоро вже буде кавун. <laughs> У нас число сьогодні 26 червня. Да.
Таврійський теж файно зійшов, дивився.
Таврійський це оцей?
Оце ось зійшов. Оце ось.
А чого він з огірками посаджений? Дивіться, які огірки здорові. <laughs> Тема. Вот дині. Ідеально просто. Там наскільки багато було зійшло, що коли просапку робили, зрізували сила динь, щоб ну, лишалось по одній. От це дині. Як бурак посіяні, поняли? Дуже густо. Ми були збоку поставили два рядочки маленьких стаканчика. От вони які вже. Ці стаканчики. Дивись. Вже павутина десь на 30 сантиметрів буде. Ого! Ого! Сюда, я би вже ножиком зарізав. Корч. <laughs>
Збережеш такі все то сальто.
Корч би. А, да, прикинь, щоб був гектар такий зараз. Ладно, ну, з ким не буває. <laughs> З ким не буває.
Три рядка, не два.
Це жах. Дивись, що з ячменем, він взагалі зляг повністю. Все, такий відос получився.
Як кулаками.
Лайк, дізлайк, пишіть коментарі, що думаєте по поводу кавунів, що ми наробили. Такі гадості. Хто не бачив, як ми їх сіяли, можете подивитися, десь відео залишу уверху. То було цікаво. Ну, ми просто їх посіяли. Просто спалили солярки, просто наробилися, просто чекали, просто це все. І жахнули зараз сою зверху. Як є, так і показуємо. Можете посміятися. Там ха-ха-ха, смайлики поставити. <laughs> Це буде прикольно. Все, пишіть коментарі, написати лох, каже. <laughs> Ні, не треба писати. Що думаєте по цьому поводу, по кавунам, по трактору, що там. О, кстати, да, хтось може знає, що то таке. Чого воно саме відскакує, це що переключає назад передачі всі. Чого воно саме піднімається і починає хрустіти. Чого воно саме, я не можу поняти. Ну щось там дуже легко ходить. Може, є якийсь болт, який треба зажати, воно не буде підніматися. Напишіть, де воно знаходиться, як це зробити. Всім пока, удачі, мирного неба. Дивіться наступне відео, як ми тюкуємо ту молоду люцерну тюкопресом старим знов і знов і знов. Пока. Ну що, перевіримо, який Т-40 сильніший, цей чи той.